Всім привіт! Мене звати Кінах Квітослава, я фахівець навчання та розвитку мережі магазинів «Близенько». І сьогодні я б хотіла залишити свій відгук про співпрацю з навчальною платформою «Collaborator». Електронне навчання в нашій мережі впроваджене вже близько 4 років, і коли ми тільки починали шукати партнера по напрямку дистанційного навчання, перед нами стояло три ключових завдання. Перше – це автоматизувати процеси онбордингу для усіх працівників. Друге – надати безперебійний доступ до бази знань 24/7. І третє – застосовувати різні формати навчання, різні ресурси, відеонавчання, лонгріди, презентації тощо. Також для нас було важливо, щоб це була саме українська компанія, функціонал якої б міг закривати всі наші потреби, і ми зупинились на Collaborator. І на це, в принципі, є також ряд причин. По-перше, в Collaborator є максимально проста та зрозуміла мова інтерфейсу, яка є доступною навіть для кінцевого користувача, який жодного разу не користувався навчальними платформами. По-друге, це зв'язок та комунікація в режимі реального часу між учасниками проекту чи різноманітних програм розвитку та навчання. По-третє, це наповненість ресурсів. Collaborator дає можливість формувати програми з різних ресурсів – відео, фото, файли, лонгріди, презентації і ще багато різних варіантів. Ну і, звичайно, це швидкість реакції техпідтримки на наші запити і гнучкість в допрацюванні функціоналу самої навчальної платформи, що стало для нас, в принципі, ключовим та завершальним при виборі партнера. Окрім цього, за допомогою навчальної платформи нам вдалося не лише автоматизувати процеси онбордингу, але й налагодити комунікацію між офісом та персоналом магазину за допомогою інтеграції з ботом в Телеграмі. І таким чином, в принципі, ми вирішили ще наших два ключових завдання. Перше, це ми розробили середовище, з допомогою якого ми можемо інформувати працівників про ті чи інші новини в компанії. І друге, ми налагодили зв'язок між працівниками офісу та між працівниками самого магазину. І якщо говорити про сам Collaborator, то перш за все, що нам зараз найбільше подобається, це централізоване управління. Тобто Collaborator по факту дає можливість одному адміністратору з одного акаунту управляти повністю всіма користувачами та управляти повністю всіма ресурсами та завданнями. Окрім того, Collaborator надає можливість створювати персоналізовані курси для усіх працівників, а потім ще й проводити моніторинг його Та стежити за прогресом працівника в тій чи іншій програмі розвитку. Ну і, звичайно ж, це технічна підтримка. Працівники навчальної платформи завжди на зв'язку і завжди готові до обговорення будь-яких рішень та будь-яких ідей, які тільки виникають в нашій компанії. Тобто в цьому вони проявляють максимальну гнучкість, і це і робить їх одним із кращими на ринку в Україні по e-learning. Наразі ми працюємо над тим, щоб максимально більше використовувати усі можливості колаборатора, а судячи з нашого досвіду, можливості в нього чуть не безмежні. І ми зараз активно працюємо над тим, щоб створити корпоративний університет лідерства та зробити кадровий резерв управлінців в нашій компанії. Як тільки ми це реалізуємо з навчальної платформи, ми обов'язково вам про це повідомимо.